Всім привіт! Я дуже рада бачити вас на моєму каналі. І сьогодні буде відео на таку зовсім нестандартну і водночас дуже стандартну тему про те, як рости, як швидко рости у будь-якій сфері. А, <clears throat> Знаєте, я обрала цю тему саме через те, що все більше і більше я починаю помічати, наскільки великі наслідки на психіку людей, на те, як вони будують своє життя, мають картинки а-ля успішний успіх, якісь там швидкі історії, да, швидкий успіх, там, коли людина там швидко стала популярною, чи швидко розбагатіла, чи якось так, да, чи розказує про те, що це все може дуже зробити отак моментально і перескочити всі сходинки, всі випробування і зробити квантовий скачок після однієї медитації чи написання одного списку бажань і так далі. І е, дійсно я почала стикатися з людьми, які приходять і, наприклад, до мене в роботу, да, і не хочуть робити домашні завдання, не хочуть робити дії, е, тому що вони прийшли до мене за чарівною таблеткою отримати, знаєте, якесь таке одне рішення, яке моментально змінить все, просто і зовнішній вигляд, і там самооцінку, і стосунки з батьками, і гроші, і взагалі стосунки, і так далі. Але мені приходиться їх розчаровувати і казати, що це так не працює. Це так не працює. І немає чарівної таблетки. Ні, хоча, знаєте, вона є. Я зараз вам її дам. Оце справді чарівна таблетка, от яка дуже сильно може змінити ваше життя і будь-кого. І ця таблетка, вона називається відповідальність. Відповідальність. Так просто. Але саме у відповідальності сховане все. Тому що коли ти приймаєш цю свою відповідальність, коли ти розумієш, що твоє життя є наслідком твоїх дій або твоїх бездіянь, коли ти розумієш свою роль як свого автора, автора свого життя, і прийняти відповідальність – це подивитися на те, де ти є, який ти є, в якому місці ти живеш, які в тебе є можливості, і вже виходячи з цього з положення, так, з цього, з цієї реальності справжньої, в якій ти є, шукати можливості, шляхи і рухатися далі. І Проблема е, людей, яких відсутня відповідальність, що вони живуть е, ілюзіями, да, постійними ілюзіями про те, а як може бути, а як станеться, і ніби очікують, що от-от зараз це відбудеться, хтось прийде, врятує мене, не знаю, я вийду заміж, отримаю спадок, держава підніме зарплати або там пенсії. І от зараз, зараз я заживу, і зараз, зараз все зміниться, але цього, або, не знаю, виграю в лотерею, але цього не відбувається, тому що людина не робить дії, які спряму... ну, от, немає цілі, по-перше, по-друге, не робить дії до цієї цілі, да? В неї є якісь там інфантильні мрії, які е, <clears throat> вони настільки нереальні відносно того життя, яке вона зараз має, і від цього е, такі люди навіть не мають бажання щось ставати і робити, тому що те, куди вони дивляться, це дуже далеко. І я взагалі знаю, про що я говорю, тому що я точно була однією з, з тих людей, і моя, е, моя така відповідальність, е, да, яку я перекладала, вона полягає саме в тому, що я, е, у мене було дуже складне дитинство, так сказала, <laughs> в багать... Коротше, у багатьох людей було дуже складне дитинство, воно, воно в мене теж було дуже складне. Але я, коротше, жила собі сценарій Попелюшки. Поясню чому. Навіть не Попелюшки, яка очікувала принца, ні. Я от, у мене був такий ніби договір з Всесвітом, з Богом, з Творцем, що от е, я собі думала, так, я зараз страждаю, да, от у мене таке там складне життя, да, от я зараз страждаю, але це, типу, це я ніби плачу наперед е, за те, що у мене потім буде дуже щасливе життя, і все в мене дуже має легко складатися, і дуже мені має щастити. Я отак жила-жила, ну, оце страдаліця, ну, дуже така жертва, да, от мені должны, ну, бо я, я ж тяжко жила, я ж бідована, там, я ж з мене знущалися, там, в мене там травму, мені там, от мені всі должні, ну, бо ти ж не так погано жив, як я, да? От якась, хоча я, ну, не можу сказати, що це проєктувала на людей, але от це в мене було таке внутрішнє. І от я росла, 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 і я так розумію, що років сімнадцять, там мені, вісімнадцять, а зі мною не відбувається чудес. Ніяких чудес не відбувається. Я там не виграю в лотерею, да, ну я не грала, але образно кажучи, мені не падають можливості на голову, я не йду по вулиці і мене там зустрічає якийсь, не знаю, продюсер і каже, я тебе зараз зроблю зіркою, чи не знаю, ну, чи мені там хтось, да, бізнес дарує, чи ще щось.
І я зрозуміла, що, блін, а ні, нічого не відбувається, і, і типу, я вже дорослішаю, і я хочу, да, хочу якісь зміни, хочу якісь можливості. Я розумію, що моє життя зараз, ну, типу, так, як воно рухається, то я просто там, ну, поїду в село назад, да, і вийду заміж там, і все, якби буду... Ну, коротше, це буде абсолютно не співпадати з тим, яким я уявляла своє життя і як би я хотіла жити. І мені прийшлося починати потихеньку брати відповідальність і робити дії, да, які, ну, в результаті мене привели тут, де я зараз є, і я розумію, що це, ем, ну, для мене це дуже класний результат. Ем, коротше, зараз не про це. <clears throat> От. Але, м- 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 так, секундочку. Взагалі, при відсутності відповідальності люди завжди будуть оправдовувати свої невдачі, будуть винити в своїх невдачах будь-кого, крім себе. І я зараз не кажу, що потрібно винити себе. Ні, я кажу, що потрібно взяти відповідальність. А взяти відповідальність – це розуміти наслідки своїх дій і чи бездіяльності, а не весь час так відчувати вину. От, і <clears throat> відсутність відповідальності доводить людину до жертовності, до деградації, тому що людина, яка не робить дії, вона стоїть на місці, але життя йде вперед, тому вона просто деградує відносно суспільства, відносно реальності і так далі. От, і чому таке відбувається? По-перше, тому що, тому що страшно. Страшно взяти відповідальність. Я можу привести такий приклад цікавий. Коли почалась війна, я от перший місяць війни, ну, ми там дуже волонтерили спочатку, так, це волонтерство, воно дуже добре забирало увагу від всього іншого, але потім якось ці волонтерення зменшилися і почалося звичайне таке, да, звичайне, умовно, звичайне життя буденне. І я пам'ятаю, що я так, ем, так відсмакувала цю роль жертви в той час, тому що я, ем, що мається на увазі відсмакувала, я усвідомила, чому люди е, далі живуть в цій ролі, тому що це дуже зручно. От просто е, війна дала таку на той час мені таку класну відмазку на будь-яке питання. Тобто, там, не знаю, чому ти там не розвиваєшся, бо війна, чому ти не робиш цього, бо війна, чому ти там не працюєш, бо нема роботи, бо війна, чому не заробляєш, бо війна, і так далі. Типу, можна було просто на все, типу, чого в тебе поганий настрій, бо війна, на все перекласти свою відповідальність на війну з приводу всього. От, і я е, так чітко це пам'ятаю, бо я так ходила, так у мене були такі дні, е, де я просто нічого не робила, я весь час знаходилась в такій апатії. Е, то, як я проводила день, це, я не знаю, ходила по магазинах, типу секонд-хенда, просто гуляла, там, е, просто там купляла всяку якусь фігню, щоб собі зробити, е, підняти якось настрій, їла і дивилася серіали. І, і типу, і коли там мене щось задівало, да, там я розуміла, що зараз, ну, типу, що я зараз ніфіга не роблю, то я швиденько могла почати говорити, що, Боже, як нам тяжко, яка, коротше, яка сталася трагедія, от ми всі такі бідні, от як далі жити, майбутнього немає в Україні, там, і так, ну, і це все, да, оце все, що, все, що говориться. Там ціни виросли, там все, там роботи немає, безробіття. Тобто всі оці якісь заголовки, які є в новинах, можна було їх е, озвучувати і казати, от як констатація факта, чому ти залишаєшся далі в своєму гівняному стані і не береш за нього відповідальність і нічого не починаєш змінювати, а просто сидиш і ноєш. От це я про себе говорю. Так це було. І я тоді в якийсь так момент, я пам'ятаю, це декілька тижнів тривав цей стан. <clears throat> Я така походила, походила, і так, ну, так комфортно, так в цьому болоті, так сидиш, так, так м'якенько, мокро, тепленько, знаєш, так і сидиш так і все, можна ж нічого не робити далі. А я так подивилась на це все, на це все своє болото і на себе в ньому, і подумала, що тут, звичайно, комфортно, почуття провини тебе не гризе, тому що в тебе є реальна причина, реальна відповідь на всі питання, на всі якісь, ну, докори самі собі. Ти можеш сама собі сказати, ну, то ж війна. От. І, <clears throat> і слава Богу, що я це все побачила. І така, ні, Аня, давай, виход. Це прикольно, ти поняла, як це працює, тепер ти поняла, чому багато людей залишаються саме в такому стані, саме в такому е, цьому жертовності цій, тому що Тому що це класно, це комфортно, розумієш, коли ти починаєш, е, починаєш щось робити, ти ж боїшся помилитися, тобі ж там може боляче, буде страшно, ти стикаєшся з різними перешкодами, викликами, там, коментарями інших людей, якимись, ну, плітками, будь-чим, да, куча в тебе е, перешкод виникає. І щоб з ними всіма не стикатися, можна просто сісти в болотці, сидіти і казати, ну я нічому не винна, це все, це все травми, це все погане дитинство, екологія, війна, політика, це все політика. Знаєте, як в тому, не пам'ятаю, звідки ця цитата точно, але коли там двоє людей їхали в концлагер і один одного питає, а куди ми їдемо? А інший каже, я не знаю, я не цікавлюсь політикою. От так приблизно <laughs> це от відбувається. От. І до чого ще хотіла сказати, що страх змін, він, він зрозумілий, він природній. І ще він відбувається через те, що люди дивляться дуже далеко і нереалістично. Точніше, навіть не так, не те, що вони завжди, ну, типу, зараз скажу, вибачте, <laughs> збилася з думки, маю на увазі, що потрібно мати якусь таку глобальну ціль, та, яка тебе заряджає, якусь там мету, до якої ти йдеш і так далі. Але е, потрібно розуміти, що щоб дійти до тієї цілі, в тебе є величезний шлях. І ця ціль – це всього-навсього одна там точка, яку ти прийдеш. Але твоє життя складається саме з цього шляху. І е, суть в тому, що цей шлях е, ми зазвичай, замість того, щоб фокусуватися саме на нашому шляху, ми весь час дивимося в ціль, і це, а нам ж не, не зрозуміло, як до неї дійти. Ми ж не бачимо цієї дороги, ми нею ніколи не йшли, це для нас ново. І ми дивимося, що ця ціль так далеко, і в нас вже виникає там небажання туди йти, страх такий, думаєш, та, Боже, я ніколи до того не дійду, краще я нічого не буду робити. І тут відповідь саме на те, щоб почати рух, да, до тієї цілі, полягає в тому, щоб е, дивитися не на кілометри, які ми не бачимо, а на ту дистанцію, яку ми можемо побачити. Тобто це місто, де ми є, і Ті кроки, які ми можемо зараз зробити, просто в напрямку до тієї нашої мети. І я от говорила зі своєю клієнткою, дуже класно ми дійшли, ну, сформувала таку класну я метафору про те, що це як коли ти їдеш і навколо туман, все в тумані. І якщо ти включиш дальнє світло, дальні фари, так, на машині, то ти нічого не будеш бачити, тому що вони світять вдаль, і цей туман повністю закриває весь вигляд, і все, що ти бачиш, це тільки туман, який тебе ще більше лякає, ще більше викликає в тебе якихось хвилювань і нерозуміння, куди ти їдеш. Але якщо ти включиш ближнє світло, то ти будеш бачити цю дорогу на п'ять метрів, на два метри, залежить від та, дороги самої. І ти можеш рухатися, тому що ти вже бачиш, де ти, і ти бачиш ці перші кроки, які ти маєш зробити, і йдеш, і потім відкриваються наступні п'ять, п'ять метрів, потім наступні п'ять метрів. І так ти з часом приходиш до тієї мети, до якої ти так прагнув. І, <clears throat> і для цього нам потрібно зрозуміти силу цих маленьких кроків. Тому що інтенсивність з'їдає регулярність на сніданок. Це дуже класна фраза, мені сподобалося, побачила її в Стручаєва на, на інтенсиві одному. От, і це настільки правда, тому що це можна правило примінити до будь-якої нашої сфери. Тому що можна сходити один раз в місяць на класне побачення, але цілий місяць не спілкуватися, не піклуватися один про одного, не робити ці маленькі дії щодня. І то одне побачення в місяць буде як мертвому кадило, <laughs> знаєте. І так само у будь-якій сфері. Тобто можна піти в спортзал один раз у місяць, зробити тренування на чотири години, і яка з нього буде користь? Ви тільки угробите своє тіло, е, да, ви, ну, перенапружите його, у вас буде дуже жорстка кріпатура, і ще взагалі можуть якісь проблеми початись, тому що не, ну, не підготовлене тіло. Так само в, ну, а якщо ви будете робити щодня, не знаю, малесеньку зарядку на п'ятнадцять хвилин, вона набагато буде корисніша, ніж те одне тренування на чотири години раз у місяць. От, так само йога. Ви ж коли йдете на йогу, ви ж не можете одразу зробити там всі ці асани, скрутки і так далі, тому що все це йде поступово. Ви, йога якраз і про те, щоб вивчати можливості свого тіла. І на, на цьому досвіді, так, на цій асані, в цьому русі проживати цей досвід цього тіла, коли воно е, пізнає свої нові можливості, і після того вони для нього стають звичними, так? Там і кожен раз ти все далі і далі і далі заходиш. І так у будь-чому. І ми не можемо перескакнути на десять сходинок вперед І тому що ми не ну, потім, дивіться, така ситуація можлива. Е, може пощастити, умовно, так? Ми перескачемо на цих десять сходинок вперед, але потім зазвичай щось відбувається, якісь ситуації, які нас завжди відкидають трошки. Нас, ну, у нас так, такий наш шлях. Нам, ми якісь там уроки не допройшли, нам не вистачає якихось навичок, якихось умінь. Нас вертає назад, щоб ми їх доотримали і рухалися далі. І виходить так, що коли, якщо нам умовно пощастить, і ми перескочили на ці десять сходинок, а потім нас відкинуло назад, то ми не зможемо назад піднятися на ці десять сходинок, тому що ми не маємо навички підніматися десять сходинок. Тобто нас просто закинуло туди, а сам досвід цей не сформувався. Взагалі ми прийшли в цей світ, ми прийшли навіть не так, ну, типу, наше життя полягає в тому, щоб пізнавати себе на досвіді, розкривати себе на досвіді, проявляти себе на досвіді. І тут слово досвід, воно най, найважливіше, найвагоміше в нашому житті, тому що все відбувається через досвід. І про що відповідальність? Відповідальність якраз і про те, що е, коли ти приймаєш оцю свою роль, ти розумієш, що тобі треба це пройти на своєму досвіді, тобі потрібно прожити власний досвід, створи, пропустити щось через себе. Тобі не потрібно весь час е, одягати шаблони інших людей, ти маєш знайти свій шлях, маєш знайти свій, свій спосіб, відкрити свій спосіб. І коли ти будеш е, оце е, мати довіру до себе і усвідомлювати свою відповідальність, свою роль в цьому житті, в своєму житті, в роль цього суспільства, що ти не менш важливий, що ти маєш право на помилку, що ти маєш право на е, висловлення своєї думки, робити так, як ти хочеш, створювати щось нове, проявлятись і так далі, що ти маєш це право не менше, ніж хтось інший, тоді, тільки тоді через власний досвід ти щось можеш створити нове, своє і неповторне, і відчувати ту повноту життя. І так, що в мене тут ще? І ще дуже така класна, таку класну штуку почула про те, що, знаєте, є такі, така установка, що нам потрібно рости з дискомфорту, що ми ростемо, коли у нас дискомфорт. Так, ми можемо рости через дискомфорт сильний, і це якраз про цю інтенсивність. Це коли у нас Оце одна якась така дія, і вона супер дискомфортна, і насправді від неї, ну це як такий ривок, його можна зробити, оцей, цю інтенсивність, але все одно вона потім, щоб вона була дієвою, її потім потрібно підкріплювати регулярністю і малесенькими кроками. От. Але найкращий спосіб рости – це якраз рости через розширення цієї своєї зони комфорту, коли, е, коли ти йдеш, проживаєш це на власному досвіді і стаєш трошки більший, ширший, присвоюєш ці свої уміння, свої навички, свої нові напрацювання, і завдяки цьому ти можеш знову робити маленькі кроки і знову ставати чуть ширшим, чуть більшим, і от ось так поступово-поступово рости, і це буде набагато кайфовіше, от це буде справді розвиток в кайф і розвиток в легкість. Але це тільки е, про дії, про щоденні дії. Е, і коли, м- коли люди приходять, да, за пошуком цієї чарівної таблетки, вся їхня проблема якраз полягає в тому, що вони, е, да, вони хочуть оцього життя в кайф, е, легкості, там, не знаю, успішного успіху, але вони хочуть його тут і зараз, і не розуміють, що м, оце легкість і в кайф, і успіх, і щастя, і гармонія, і оце все, воно якраз і полягає в цих маленьких діях. Коли ти кожного свого дня обожнюєш своє життя таким, як воно є, і себе такою, яка ти є, і приймаєш себе зі своїми різними сторонами, різними проявами, тоді ти намагаєшся просто це як покращити, трошки покращити, через любов, через турботу, через вдячність за те, що в тебе вже є, собі вдячність за різний, за різні свої етапи, за різний свій досвід і так далі. От, і мені б хотілося завершити це відео такою фразою, що неправильний вибір – це тільки той, який не зроблений. І, і на цьому, напевно, треба закінчити. А ви подумайте, що ця фраза означає. Можливо, напишіть в коментарях, про що вона для вас. А я в наступному, можливо, відео розкрию більш детально. Вам дуже дякую за перегляд мого відео. До нових зустрічей!